Вітаю, вітаю! Привіт усім, хто прийшов. Як ви поживаєте?
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши я кучері, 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 розчеши я кучері, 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 я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Привіт усім!
Дивитись, дивитись, як я буду
Та це не стрижка, це я так е, накрутила його, що воно коротше. Гарненько, дякую.
Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя,
А так воно отак, до пояса прямим.
Заріж мені когутя, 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 а я когут запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє.
Про що сьогодні говоримо?
Ой, піду я за
Чим являється наша свідомість і мислення?
Скочу, тому й дам личко скочу, тому й дам личко цілувати.
Про мою наукову роботу.
Зібралися.
Дякую. А як ви думаєте, прямим волосся ось так, якщо воно сягає до пояса, воно б мені личило краще? Любов моя, дякую. І що треба е, зробити, щоб е, модель написала наукову роботу? Я, до речі, професійна модель, знімала супермодель по-українськи. Ні, так краще, дякую. І е, одного разу я задумалась над тим, що може відчувати дитина в утробі під час аборту. І дійсно настільки задумалась, що у мене аж заболіла голова. А потім... Вам так краще до лиця, дякую. Потім я подумала, а що, а, а чим являються наші відчуття? Що таке наші емоції, як вони формуються і так далі. І вирішила це глибше вивчати. Мозок. Ну добре, мозок продукує наше мислення. Але яким чином він його продукує так, що воно стає нематеріальним? От дивіться, наші думки, емоції, вони ж не складаються з матерії. А, вони не складаються з атомів і так далі. Тоді з чого вони складаються? І чому їх можна лише відчути і лише відчути? Що це таке? Внутрішній стан матерії? А можливо, це стан нашого мозку в іншому вимірі, де все можна лише відчути. Чи задумувались ви коли-небудь над цим питанням? Схуні. Що значить схуні? Дякую, дякую за лайк, дякую, дякую, дякую. Хто там іще замислювався над тим, чим являється наше мислення? Привіт, привіт усім, привіт. Я рада вас бачити. І сьогодні ми говоримо про те, як модель написала наукову роботу. А, до речі, мене часто дразнили за те, що я модель, обзивали, казали, що я недостойна нею бути, і що я взагалі потвора, і ще мене часом за моєї зачіски, за об'ємного волосся, і доволі такого великого, називали опудалом, чучелом. Вони там на російській, на російському суржику розмовляють. А як ви вважаєте, чи гарна я зовнішня? Тому що я продовжую підпрацьовувати моделлю. Принаймні для вас. О, у вас уже сто. Сонечки, привіт, привіт, привіт. І як вам моя сукня? Привіт, любиш аніме? А, ну так собі люблю. Прям професорка, дякую. Дякую.
І я стала вивчати глибше і глибше це все і написала три наукові роботи. Перша наукова робота – це як мозок на фізичному рівні продукує думки, що в ньому відбувається. І я пропоную з допомогою читання думок, з допомогою нейрочіпів, ловити в ньому поріг свідомості, першу свідомість, уявляючи дуже елементарні почуття. Наприклад, під гіпнозом. Або я б, наприклад, могла уявити дуже елементарні почуття. Так. Дякую, вы красива, дякую. Сколько должна зарабатывать женщина, чтобы мужчина себе ни в чем не отказывал? Він сам має заробляти. Так. Мінімум лям, хтось пише. Ну, лям – це непогано. Що тут відбувається? Я розказую, як написала наукові роботи. <clears throat> І розвію стереотип про те, що моделі являються глупими. Мотивацію дайте, ну, так мотивую. І я дійсно написала, як можна уявляти оці от перші відчуття, а потім считати їх у немовлят або у дитини недоношеної, щоби зрозуміти, як зароджується свідомість. На що виставляєшся опівна голою? Я не полугола, я в купальнику. Ти звідки? Хочу в гості до тебе. Я родом з Чернігівщини, але я буду переїжджати. Я дивилася, скільки коштують кімнати в Києві, ну вони не настільки й дорогі. Вчилась, мабуть, на професора. Ну, як сказати? <clears throat> Дякую за комплімент, але я самостійно вивчала філософію і неврологію, тому що в мене не вистачило коштів оплатити інститут, а на двісті балів З Н О я не змогла скласти. Гостей не приймає, пацани, хтось пише. О, та ти що, звідки ти знаєш? Це що, комплімент? А, ну, не знаю. А, і наступна наукова робота – це закони свідомості. Як формується мислення, його закони, тобто воно відображає роботу в мозку, але разом з тим нею не являється, а якщо являється нею, то в відчутному стані. Ага, ага. Приймаєте гостей? Ну, дивлячись яких, якщо гості хороші. Але якщо гості і прийшли непроханими і з поганими намірами, то я їх не люблю.
До речі, вчора дивилася фільм уже після дванадцятої години ночі про двох актрис. І те, як до них ставилися люди, і там засуджували деякі те, як вони вдягалися, але це неправильно. Зараз в триофор, що ви маєте на увазі? А які у гостей можуть бути погані наміри? Погані наміри? Ну, наприклад, прийти і е, з війною в гості. О, це погані наміри. Прийти в гості посміятися. Прийти в гості принизити. Ось. До речі, нігті у мене мої не пофарбовані. Як вам? Я зняла лак. Ну, що на чай ходять гості? О, на чай можна. Отже, коли я жила в Новгороді Сіверському, там до мене часто підбігали, просили автограф, щоб принизити мене, і казали, що я дурна, що я погана, що я глупа і що я зовсім хвора. І мене вважали божевільною, лише тому, що я, ну, абсолютно не вписувалася в рамки ті, якими вони уявляли молодих дівчат. На мотивацію можна. Можете навіть замовити у мене мотивацію недорого по двісті гривень. Мотивація в різних образах і з віршами, з побажаннями. Я би з радістю дарувала вам, особливо е- нашим захисникам, мотивації безоплатно, але ж це мій заробіток, я на це живу. <laughs> Ось так от. <clears throat> Так, а якщо поспівати вам чого-небудь, е- я би з радістю співала завжди, але мене підводить слух музичний. Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог, ой, як не було ні неба, ні землі. Ой, дай Бог. Дивно вже тебе не бачу. Давно вже тебе не бачив. Розумію. Господі, помоги. Чому? Покажи фігурку, покрути зараз. Господі, помолимся. Давай, молись.
І, до речі, цією щедрівкою розпочинається мій роман «Біблія світ та садомазо відсотку». А де твої сміливі образи? Будуть ще й сміливі. Ну, сьогодні я вирішила вдягнути таку сукню, я її придбала для того, щоб їхати на Радоницю і виступати для вас. Ну і ходити куди-небудь гулять. Добрий день, Світлано. Привіт, Машенька. Чому хлопці такі е, емоційно неосвічені? Ну, дивися, вони живуть трішки в іншому світі е, емоцій. В них вони трішки по-іншому формуються. І якщо жінки більше сентиментальні, то чоловіки е, трішки не такі. І оця їхня, так би мовити, не така емоційність допомагає їм, їм легше, допустимо, воювати, їм легше тримати в собі емоції і переварювати. Саме тому вони, якщо, не дай Бог, хворіють на психічні розлади, їхні емоції їх зовсім нищать, вони важче переносять деякі психічні розлади. Сміливі – це які? Це купальники. Хто ти воїн? А, ну, як сказати, можливо, і воїн. Ну, я люблю боротися, я люблю захищати. І загалом мої емоції доволі сталі. Дякую, дуже цікаво, як ваша мати поживає. А, поживає класно, зараз там знаходиться. Але вона стала міряти собі тиск, і він іноді підвищується. Тому вона вирішила замовити ліки від тиску. Отак от. І... Ну і третя моя наукова робота, це загалом, я вже вам говорила, це е, теорія те, що, про те, що свідомість, наші емоції, відчуття – це стан мозку, але в іншому вимірі, де все лише відчутно. Вимір, е, так би мовити, внутрішніх станів. І саме це пояснює, чому так пов'язані мозок і свідомість. Бо це одне й те саме, але в різних вимірях. У мене батьки теж постійно е, міряють, у кого менший тиск. А, ну це зрозуміло, тому що з віком він починає стрибати, а іноді й не з віком. Гарна шевелюра, дякую. От. Ну, що я вам можу ще розказати? Я, опираючись на різні закони, на те, що а, контакт з матерією Матеріального тіла пов'язане тільки з матерією, тобто ми не контактуємо думками, ми їх не читаємо, ми про них можемо лише здогадуватися, а контактуємо лише матеріально. І також дуже багато інших закономірностей я наводжу у своїй науковій роботі. Ем, ну, так, це наукова робота, я про неї розказую. О чому річ? Про те, як матеріальний мозок о, формує нематеріальні думки. Ілі медіум. Ні, я не про це, я про реальні наукові роботи. І вони не пов'язані з езотерикою. Вони пов'язані просто з вивченням мозку. Цікаво, що ви закінчили. Я самостійно вивчала мозок і філософію, і зараз ще вивчаю. Так, ви доктор, ну, якщо мою наукову роботу сприймуть уже як професійну, тобто там є новизна, її вже прочитали, але її мають іще оцінити на професійному рівні, і тоді мені присвоять доктора наук. А, у вас очі жертви? М-м, звичайні очі, я не думаю, що жертви. Може, Т Т не пропустив? Е, чому? Чому твоя мама не бере участі в ефірах? Я пропонувала їй співати, вона непогано співає, але вона соромиться. Так, хижак знайшовся. Ну, очі, очі можуть бути розкосими, коли їх так ще підфарбовують, а можуть бути більш круглими. І хтось круглі очі сприймає за очі жертви. Ну, добренько, тоді ми достатньо так з вами поговорили на ці теми всі. Я буду збиратися, мені ще треба пообідати, я не обідала, і пройтися до магазину. Тому bye-bye.